Довжелезна черга до зали очікувань залізничного вокзалу Дніпра минулої неділі водночас лякала, все-таки триває війна, а з іншого боку інтригувала. Насправді все було доволі просто. Зранку вона вишикувалася з усіх бажаючих, хто захотіли побачити на власні очі і, звісно, сфотографуватися на згадку з раритетом і однією з реліквій часів незалежності нашої держави, найпрестижнішою індивідуальною футбольною нагородою кращому гравцю світу – золотим м'ячем, володарем якого у 2004 році став наш видатний співвітчизник, нинішній очільник Української асоціації футболу Андрій Шевченко. Наразі саме він на честь 20-літнього ювілею став ініціатором проекту, щоб його трофей здійснив мандрівку 9 містами держави, одним з яких став Дніпро, щоб у такий спосіб надихнути дітей грати у футбол, наочно продемонструвати, що коли ти багато працюєш, маєш мрію і справді любиш те, що робиш, усе вийде.
Хочу подякувати очільнику Української асоціації футболу Андрію Шевченка за те, що робить такі заходи для наших дітей, для нашого молодого підростаючого покоління. Це історію, яку повинні знати як мінімум ті діти, які займаються у дитячо-юнацьких футбольних секціях. На жаль, зараз у багатьох підростаючих покоління питаєш про історію, про чемпіонство Дніпра, про наших видатних легендарних футболістів. Мало хто знає, а ось такі заходи допомагають підтримувати історію і згадувати ті минулі часи, які приносили славу нашому українському футболу.
Палку прихильницю донецького «Шахтаря» пані Анастасію з Нікополя, хоча її чоловік вболіває за київське «Динамо» та Дніпро, схвалував на приїзд, щоб подивитися на золотий м'яч племінник юний футболіст.
Мене ось цей хлопчик сюди привів, це мій племінник, це дуже гарний футболист, подає надії. Він дуже любить цього гравця, так, Андрія Шевченка, тому і приїхали з ним.
Разом з дідусем і батьком відвідати неординарну подію завітав і вихованець відділення футболу дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради Леонід, який по вуха закоханий у гру мільйонів і, окрім всього, він ще добре навчається і в школі.
Я прийшов з дідусем та папою, хочу побачити золотий м'яч. Футбол обожнюю, мені подобається в нього грати, тренуватися. В школі навчаюся гарно.
Ще раніше Леоніда з золотим м'ячем зустрілися, оглянули та сфотографувалися повною командою в зборі його старші колеги по навчальному закладу на чолі з тренером Дмитром Орловим.
Це видатна подія для усіх ребят, які прийшли сюди, які побачили золотий м'яч. Це велика мрія Любого футболіста, який починає грати в футбол. І тому сьогодні свято, яке подарували організатори цього заходу. Дякую.
Слова подяки на адресу організаторів проекту марафону, який тривав протягом дня, мовили тисячі дніпровців і гостей нашого міста різного віку і вподобань. Хто цілеспрямовано і свідомо, а хто просто випадково прийшли і приїхали, щоб подивитися і перейнятися гордістю за свою країну, за одного з її легендарних синів Андрія Шевченка, який 20 років тому став кращим футболістом планети. А сьогодні, окрім іншого, ми не менше, а навіть більше пишаємося подвигом наших захисників і захисниць, які боронять Україну від ворога на передовій і в тилу. І такий симбіоз дає нам впевненість у тому, що нас не зламати. Ми великий народ, і перемога буде за нами.